Власне, сьогодні вночі армія Р Ф вкотре атакувала Україну дронами. За останніми даними, в результаті обстрілів на Київщині загинуло четверо людей. У Глевасі вогнем охопило кілька квартир житлової багатоповерхівки. Із будинку евакуювали півтори сотні мешканців. На місці працює наш кореспондент, ведучий Олександр Саюн. Він вже з нами на прямому зв'язку. Отже, Олександре, розповідай, ми знаємо, що була можливість поспілкуватися із жителями будинку, із жителями Глевахи загалом. Що розповідають і що побачив ти, власне?
Вітаю вас, колеги та глядачі проекту «День лайв». Так, просто зараз ми перебуваємо у Київській області. Важка ніч, важкий ранок. Ну і, звичайно, розуміємо, що тут жителі Київської області продовжують оговтуватись від чергової російської дронової атаки. Загалом, за офіційною інформацією від повітряних сил, окупанти випустили по Україні п'ятдесят вісім шахедів. Ну і, звичайно, більша частина з них була збита нашими саме за Збройними силами України і завдяки нашій протиповітряній обороні. Але просто зараз ви можете побачити, як подейкують саме мешканці ось тут на місці події. Це були не уламки, а це був саме шахед. Будемо очікувати на офіційну інформацію від обласної військової адміністрації. Також відомо, що тимчасовий е, виконуючий обов'язки голови обласної військової адміністрації Микола Калашник також приїжджав сюди на місце, обдивлявся всю ситуацію. Першими, за словами саме мешканців, приїхали рятувальники. Деякі люди опинилися заблокованими саме у своїх квартирах. Одразу почалося таке полум'я, і дійсно, ось, зокрема, відомо, що тут загинув тридцятишестирічний чоловік. Також є четверо постраждалих, вони звернулися до медиків за допомогою. Зокрема, відомо, що двадцятишестирічний чоловік отримав опіки верхніх дихальних шляхів. І дійсно, просто зараз ви можете побачити, яка наразі ситуація. Дуже швидко були саме завершені аварійні роботи. Дякуємо нашим Де Ес Ен ес-рятувальникам, які першими приїхали, прийняли на себе удар. Також, за, за словами місцевих, коли саме відбувалася ця атака дронова, то спочатку було чутно, як летить шахед, потім як він саме знижається і як влучає. Але що цікаво, також за словами місцевих, через деякий певний час, за лічені хвилини, всі мешканці, коли почали вибігати з цього будинку, вони почули одразу другий шахед. І дійсно тоді в них просто стало лячно, бо в нас є приклад Запоріжжя. Саме ми бачили, що ось нещодавно росіяни нанесли шахедний удар, коли приїхали рятувальники, вони нанесли балістичний удар ракетами. І ми бачимо, що там дуже багато наразі людей перебувають у лікарнях. Також серед постраждалих двохмісячний Двохмісячна дитина, хлопчик. І ось тут люди також боялися, що буде повторний удар шахедом. Всі почали розбігатися, але дякуємо протиповітряній обороні, вони його знищили. Яка ситуація бачимо тут наразі? Повідомлялося, що відкрили тут пункт незламності. Ось тут на прилеглій території. На жаль, я його як такого саме не бачу. Можливо, його згорнули або перенесли. Ми перебуваємо в самому епіцентрі, де не дозволено наразі перебувати людям, бо зараз мешканцям, бо вони зараз проводять певні описові дії. Національна поліція наразі фіксує стан пошкодження будівлі, квартир. Ми бачимо, яка зараз а, черга з мешканців цього будинку. Вони стоять з паперами. Також вони поділилися, що тут саме така, знаєте, процедура, що спочатку поліція фіксує пошкодження будівлі, але потім ще через Дію потрібно подавати заявку на відшкодування а, саме житла. Чому так? Але ж ми розуміємо, що і так вже є всі папери, Національна поліція, але ж ми все розуміємо. Зараз ми намагалися поспілкуватися з мешканцями. В них дуже е, такий, знаєте, складний моральний стан. Вони кажуть, нікому не бажаємо, щоб таке було. І дійсно, з деякими нам вдалося поспілкуватися, наприклад, з чоловіком, який живе, але вікна у нього виходять на інший бік. Він сказав, що дійсно ми спали. Потім пролунав вибух, давай, давай, давай збиратися. Але дійсно, ось, як я і казав раніше у цьому включенні попередньо, що деякі люди виявилися заблокованими е, саме на своїх поверхах. І е, саме вдалося рятувальникам через деякий час жінку звільнити. Ну і давайте зараз подивимось, що ж тут є на місці. Повибивало вікна, тут епіцентр, радіус ураження ми бачимо, що це десятиповерхівка. І дійсно чотири, е, якщо так, п'ять поверхів загалом згоріло вщент, ось саме в цьому прольоті. Як ми бачимо, внизу дуже багато таких будівельних деталей. Ми бачимо, що вже починають забивати шибки. Ось просто подивіться, як багато тут. Ось, будь ласка, оператори, покажіть ось тут на саме вантажівка. Підкажіть, будь ласка, як загалом, ви, ви тут мешкаєте чи допомагаєте?
Да. Мешкаю.
Скажіть, якщо можна, якщо дозволяє моральний стан, як загалом відбувалося? Що, що взагалі вперше ось подумали, як це відбувалося?
Просто прилетів ночі і все. Зарево, вибух. Все.
Що,
Пів, пів дома згоріло.
що подумали, що почали перше робити?
Нічого, допомагати людям.
Угу. Скільки загалом, ось хтось вам допомагає, чи ви, можливо, волонтери, чи ви самостійно ось жильцями?
Багато волонтерів, багато всіх, і ЖЕК допомагає, і всі допомагають. Собираємо мусор, виносимо.
А чи казали, будуть відновлювати, чи що взагалі будуть з будівлею робити?
О, це вже я не знаю.
Угу. Як вас звати?
Даниленко Дмитро Володимирович.
Дякуємо вам за те, що ви приєдналися до нашого прямого ефіру. Прийміть співчуття, що таке сталося.
Ну, а так, і ще один чоловік загинув, тридцять шість років, на жаль.
Да, вічна пам'ять, вічна пам'ять усім, хто загинув в цій війні. Росіяни продовжують тероризувати мирне населення. Ми вам дуже дякуємо. І ось бачимо, скільки загалом зараз скла у, подивіться, навіть є такі великі саме двері для балкону. Вон там повністю вибито саме скло. Все наразі зараз, як нам сказали, сюди приносять мешканці. І ось просто подивіться, як тут ведуться певні роботи для того, щоб ось позабивати ось знищені віконні рами цим ударом. Зараз ось такі спеціальні принесли дощечки, тут якось вирізають. Бачимо, що загалом зараз тут спокій. Тобто я думаю, що люди ось перші, знаєте, такі хвилини, коли була атака, звичайно, у всіх була паніка. Зараз тут, дякувати Богу, спокій. Всі знають, що їм робити. Також хочу повідомити, що тут на місці е, також присутні представники селищної ради. Хотіли ми з ними поспілкуватися, але щось вони не такі балакучі, але розуміємо, що роботи багатенько. Також е, трішечки далі хочу е, ось вам показати, що тут національна поліція присутня, карети швидкої медичної допомоги. Нам, да-да-да, ми зараз будемо відходити, показують нам, що треба трішечки відійти, бо все ж таки бачимо, що продовжують навіть е, ще з поверхів, там, де ми бачимо пошкоджено, скидають певні деталі, які потрощилися, і вони скидають саме сюди, потім це буде все цивілізовано саме вивозитись. Також хочу повідомити, що, на жаль, відомо, що внаслідок цієї нічної дронової атаки у іншому населеному пункті загинуло також подружжя в Броварах. І, звичайно, ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Ми залишаємось на місці. Ми приїхали у Глеваху. Тут відомо, що влучив шахед, і тут ліквідовують наслідки. Усі мешканці зараз за спільне, ми всі українці за спільне, за нашу українську перемогу. І щоб Росія вже назавжди, назавжди, ніколи не тероризувала мирне цивільне населення і пішла. Для цього нам потрібно її перемогти. Все для цього. І давайте будемо донатити Збройним силам України і надсилати їм промінчики вдячності і е, сподівання на нашу велику перемогу. Колеги, вам слово.
Олександре, власне, дякуємо і тобі за твій особливий внесок. Маємо інформацію, про яку ти також говорив. Є загиблі, є постраждалий чоловік із опіками дихальних шляхів. Також є інформація про тридцятивосьмирічну жінку, яка мала гостру реакцію на стрес. Можливо, щось з цього приводу чув, чи видно е, людей, які допомагають якось з цим всім миритися. Знаємо, що є психологічна служба Де Ес Ен Ес, психологи допомагають на таких місцях. Чи вже всі роз'їхались там?
Ну, про те, що був двадцятишестирічний чоловік з опіком верхніх дихальних шляхів, я про це говорив у прямому включенні.
Так.
Наразі ми його тут не бачимо, загалом ми не бачимо постраждалих. Але дійсно, знаєте, що я хочу вам показати? Ось, знаєте, серце крається. Наразі я тут не бачу а, рятувальників, вони вже свою роботу зробили, в них дуже багато роботи. Наразі тут все спокійно, карета швидкої допомоги, вона присутня. Але знаєте, що я вам хочу показати? Давайте трішечки відійдемо за цю стрічку.
Ось гарно, що ви мене, колеги, запитали. Ось тут відбувається така ситуація. Просто подивіться, да? Ліквідовують наслідки, півдома вигоріло, люди намагаються забити шибки, а ось тут поруч лежить собацюра, і вона просто спить. Вона спить ось тут на землі поруч, охороняє цей будинок, щоб жоден шахед, щоб жоден снаряд, щоб жоден росіянин сюди на місце не прийшов і не забрав в українців їхнє щастя.
Олександре, дякуємо тобі дуже за твою роботу.
Олександр.
Як завжди, в найгарячіших точках, як завжди, найактуальніші включення. Дякуємо тобі. І так само бережи, будь ласка, і себе. Ти нам дуже і дуже потрібен.